Давайте подивимось таку тему, чи відпустив він вас, чи є все ж таки емоційна залежність. Загадайте когось, уявіть, згадайте приємні моменти, візуалізуйте і подумайте про нього. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Дивимося енергію, якщо резонує, про нього говорю, обов'язково напишіть коментар під цим відео і не забудьте підписатись. Людина може проявляти і показувати свою стабільність, те, який він успішний, ресурсний, що в нього все виходить, в нього є гроші, в нього є матеріалка, в нього є класний фундамент, в нього є успішність, до нього прислуховуються колеги, люди. Він доволі такий класний і успішний. А насправді людина дуже емоційна і дуже в своїх страхах, з низькою самооцінкою, з болем втрати від минулих стосунків. До речі, вони на нього можуть дуже впливати. І в нього як дві особистості, як дві сторони однієї медалі, він може бути на показ однією картинкою, а насправді зовсім, зовсім інший. І оцю його іншу сторону можуть люди і не знати навіть. Добре, чи відпустив він вас? Чи відпустив він вас? Чи відпустив він вас? Звісно, не відпустив. Ви для нього дуже важлива людина, до речі. Чи є залежність? Однозначно є. Ви впливаєте. Скоріш за все, він, до речі, переживає, скучає, ви можете йому снитись. І оця невизначеність його, коли він боїться, що ви дізнаєтесь оцю його темну сторону і не приймете. Це його страхи, що він може втратити свою успішність і своє обличчя перед вами. Оцей момент духовної бідності, страхів і бідності також ресурсну, у людини можуть бути борги, про які ніхто не знає. Він цього дуже боїться. Те, що він вас не відпустив, це однозначно, ви для нього жезлова королева, приваблива, сексуальна і сексапільна. І тут, до речі, можуть бути навіть якісь привіт.